Добрий день, шановні колеги. Пропоную розпочати постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності. З п'яти членів комісії присутні чотири, одна відсутня за поважної причини. Нема заперечень. На порядку денному одне питання про передачу в оперативне управління об'єктів права комунальної власності, доповідач директор комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Трякова Юлія Андріївна. Правильно?
Добрий день. Да, добрий день. Дякую, дякую, що зібралися. Для оформлення причиною звернення стала потреба у оформленні документів. Я оформлю ліцензію на медичну практику на функціонування свого підприємства. Для цього мені потрібен документ, який підтверджує право користування майном. Тому звернулася, щоб зараз, зважаючи на те, що відбуваються зміни в законодавстві, щоб ми вклалися в терміни і керуючись статтею двадцять п'ятою пунктом тридцять першої частини першої статті двадцять шостої статтею шістдесятою Закону України про місцеве самоврядування, статтею сто тридцять сьомою Господарського кодексу України, селищна рада пропонує закріпити за комунальним некомерційним підприємством Центр первинної медико-санітарної допомоги Губиниської селищної ради на праві оперативного управління об'єкти права комунальної власності згідно додатку один. І тут перераховані об'єкти, в яких, за якими ще є згідно акту дерева, певні матеріальні цінності. Це всі амбулаторії, фельдшерські пункти, які знаходяться на території Губиниської селищної ради, на території громади. Всі ці об'єкти будуть передані за договором на право оперативного управління до нашого закладу.
Можна подивитися, вибачте, перелік, да?
Так, звісно, звісно, будь ласка.
Я ж це всі, да, ага.
Це все, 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 що є.
Дивіться, шановні члени комісії, ще в, як інформація така, що попередньо нам Черкаська селищна територіальна громада передала із свого балансу всі амбулаторії, так як П М С Д у нас у Черкаській громаді, вони нам в свій час передали в Губиницьку селищну раду, ми його прийняли на сесії. Тепер ми створили наше своє П М С Д, от, і нам треба передати його в управління на П М С Д із селищної ради в, в оперативне управління. Це зараз тільки стосується е, приміщень, територій, амбулаторій. І надалі ми будемо, це наступним кроком буде, е, ну це вони вже між собою, П М С Д Черкаське і наше Губиницьке, буде передача е, усього обладнання, автомобілів, І таке інше у нашу громаду, щоб ми вже створили своє повноцінне е, це медико-санітарне.
Вибачте, знаєте, просто Євещини немає там, да? Я бачу, чим вона зовсім не, немає як е, цього, як фельдшерського пункту.
Це всі ті об'єкти, які є відповідно до акту, яким передавалося з Новомосковської громади на Черкаську, а потім на Черкаську.
Ага, Черкаська. Все, зрозуміло, да.
Тут всі населені пункти перераховані. Всі, всі, всі.
Там, мабуть, воно закрите вже давно було, да?
Воно закрите, його немає.
Да, да, да.
Тут
Та там його нема.
То ми спочатку, я пам'ятаєте, там трішки
Угу.
його, на жаль, немає.
сказали, що не. М, все.
Да. Тут, з- з- тут всі існуючі, окрім неіснуючих е, Тарасове тут ще є.
Угу.
Е, Воно є в переліку, ми все одно його забираємо, а далі будемо вирішувати е,
М.
Да, тоді вже, тоді вже коли, коли структура буде наповнена, от, я думаю, що Юлія Андріївна е, знайде спосіб, як там е, обслуговувати і Явецьку Миколаївку, і усіх тут.
подальшу долю списання і так далі.
Так що це, це вже буде своє, ми- ми самі його будемо управляти.
Добре. Ну да, зрозуміло.
Нема питань?
Ні.
Пропоную голосувати. Хто за, хто проти, утримались одноголосно. Є якісь питання ще до доповідача? Якщо всі питання вирішені, пропоную,
Працюємо.
Дуже-дуже вам дякую.
пропоную закрити комісію. Не заперечуєте?
Ні.
Все, оголошую комісію закритою.